Ми працюємо командою. Це слова нинішньої керівниці бухгалтерії Південноукраїнської АЕС Олени Самасьонок. Мабуть, інакше й не може бути, коли на твоїх плечах, а точніше знаннях і професіоналізмі, тримається бухоблік такого великого і важливого підприємства. Нині підрозділ «Ювіляр» налічує 73 особи. Це 71 жінка та двоє чоловіків. Тих, хто починав бухгалтерську справу на атомній станції, серед них вже немає. Проте їх внесок у колективі цінуватимуть завжди.
Одна із перших працівниць бухгалтерії – це Тимош Олена Іванівна, яка прийшла в бухгалтерію ще в далекому 75-му році, в травні місяці. Це практично слідом за тим, як бухгалтерія створилася 1 березня 75-го року. Трошки пізніше вже до неї приєдналися її колеги, це Куценко Людмила Миколаївна, це Кравець Валентина Степанівна, це Киян Світлана Анатоліївна, Пархоменко, також Тетяна Миколаївна і Волкова Валентина Анатоліївна.
Останні роки свій досвід молоді, яка складає значну частину колективу, передавали вже інші люди. Серед них заступниця головної бухгалтерки з матеріальних ресурсів та основних фондів Людмила Гузій. На Південноукраїнську АЕС жінка прийшла у жовтні 1993 року. Тоді у кожному структурному підрозділі підприємства була своя бухгалтерія. Зокрема, пані Людмила починала в управлінні виробничо-технічної комплектації.
Тоді була просто група бухгалтерів на ОВТК. Ну, я вважаю, що сама відповідальна робота – відпрацювати документи, які надійшли по договорам постачання, відобразити їх в обліку, відобразити розрахунки з постачальниками і включити все це до фінансової звітності.
У 2007 році бухгалтерію на ПАЕС об'єднали. Людмила Павлівна стала заступницею головної бухгалтерки, проте вже за декілька днів піде на заслужений відпочинок. Каже, настав час поступитися дорогою молодим.
Час іде, відпочивати теж треба, ну і давати дорогу молодим кадрам, які мають бажання працювати, переймати досвід, щось своє напрацьовувати. Можливо, вони креативніші, тому що вони виросли в інший час, вони на ти із інформаційними системами, на відміну від нас. Ну і щось від нас переймуть, щось своє вставлять.
Нині підрозділ має 7 секторів та одну групу. Останню створили минулого року. Вона займається обліком громадського харчування, і Олена Самасьонок вважає її своєрідною перемогою свого підрозділу.
Основна задача цього відділу – це облік харчування, яке ми надаємо своїм працівникам. Коли створювалася ця група в складі бухгалтерії, тоді у нас не було досвіду роботи в цій сфері. От, до цього часу на станції не було в бухгалтерії взагалі такого відділу. Ми Створили його, працюємо. І на сьогоднішній день, я думаю, що працюємо добре.
Направду говорячи, головна бухгалтерка не приховує, що пишається усіма своїми колегами. Окрім групи обліку громадського харчування, в бухгалтерії Південноукраїнської АЕС є сектор розрахунків з працівниками. Про нього знає чи не кожен атомник, адже фахівчині саме цього напряму нараховують заробітну плату. Багато років цей сектор очолювала Валентина Токмакова. Передавши свій досвід нинішньому керівнику Тетяні Лук'янчук, висококваліфікована бухгалтерка пішла на заслужений відпочинок. До речі, у день знімання тут проводжали на пенсію ще одну випускницю. Лілія Малицька пропрацювала бухгалтеркою на ПАЕС 37 років. Жінка розповідає, взагалі-то після школи збиралася вступати на медика.
Готувалася на медика. Поїхали в медінститут, вразилася обстановкою і пішли в перший попавший <laughs> інститут, здали документи і не жалію. Ні одного дня не прожаліла.
Також у складі бухгалтерії є сектор фінансових розрахунків, в якому працюють 12 чарівних панянок на чолі з досвідченою керівницею Оленою Буряк. Роботою з покупцями, а саме реалізацією послуг з постачання води і тепла, займається підрозділ із 4 фахівчинь. Його очолює Зінаїда Панченко, яка також є гордістю та старійшиною колективу. Жінка працює на ПАЕС вже 40 років. Сектором обліку виробничих витрат керує Юлія Сичова, у якої в підпорядкуванні 6 працівниць. Майнові активи підраховують у відділі матеріальних ресурсів, який нещодавно отримав нового очільника. Олександр Нагорний прийшов на підприємство практикантом, написав дипломну роботу і залишився працювати.
Колектив, який завжди прийде на допомогу, який вислухає, колектив, який спроможен вирішити складні питання, складні завдання, і разом ми йдемо шляхом, скажімо так, порозумінь поглядів точки держави на певні наші господарські дії. Ось ми, наша робота, наш відділ, наш сектор, наша структура от так на сторожі стоїть: донести фахівцям, які безпосередньо займаються виробленням продукту основного, і як на це дивиться держава.
За облік капітальних інвестицій та робіт з реконструкції відповідають троє працівників сектору Миколи Камаревцева. Ще четверо бухгалтерок рахують основні засоби під керівництвом Ольги Кисельової. Покладається у своїй роботі нинішня очільниця бухгалтерії і на трьох своїх заступниць. Це Людмила Гузій, Марія Терещенко та Ірина Гарбарець. Олена Самасьонок каже, їй довелося очолити підрозділ у складний час. Це був травень 2022 року. Проте її підлеглим, зокрема Марії Терещенко, яка на той час виконувала обов'язки головного бухгалтера, випало налагоджувати роботу у перші дні війни, період шоку та страху.
Я дорожу кожним своїм працівником, кожним. Тому що я розумію, що Бухгалтерської роботи дуже багато, особливо коли річна звітність, квартальна звітність. І ми одна команда, ми працюємо. Бажаю, щоб якнайскоріше закінчилася оця війна клятуща, і щоб ми з вами жили в мирному житті, планували, мріяли, щоб наші мрії збувалися. Будемо працювати, віримо в Україну, все буде за нами.
Усім своїм колективом бухгалтерія щоденно рухається вперед, адже за останні роки бухоблік в нашій країні зазнав змін. Нині бухгалтери Південноукраїнської АЕС – це фахівці, які тримають в голові купу інформації, знаються на законодавстві, розуміються на податках і міжнародних стандартах обліку, постійно вчаться та вдосконалюються. Кажуть, бухгалтерія – це мистецтво. Якщо це так, то найкращі митці працюють на ПАЕС.